Усім привіт! Сьогодні у нас з вами неймовірно важлива тема. І я рахую, що це відео має побачити кожен. Тому перед початком я дуже хочу вас попросити обов'язково підписатися на мене, поставити вподобайки під відео для того, щоб YouTube просував це відео. І, звичайно, залишити свій фідбек, залишити коментар під цим відео, написати ваші враження, ваші інсайти. Це дуже цінно і дуже важливо для мене. Знаєте, життя, воно завжди перевіряє нас перед тим, як дати нам ту можливість, про яку ми завжди мріяли. І я думаю, кожен з вас помічав, що коли ти починаєш йти до своєї цілі, починаєш діяти, то життя починає тобі підкидати певні перепони, от ніби тебе перевіряють. І насправді я з цим зіштовхуюсь дуже часто в своєму житті, і іноді мені здається, що а може життя мені показує, що це не для мене, а може Всесвіт мене не перевіряє, навпаки відгороджує. А потім я сідаю і думаю, да блін, ну мені ж це подобається, я ж кайфую від цього, я дійсно цього хочу, це дійсно моє бажання, але чому не виходить, чому так багато перепон, чому так багато відмов, випробувань, ну чому так? І я впевнена, що кожен з вас задавався цим питанням, чому так, чому не виходить, чому те, чого ми так сильно хочемо, воно ніби з кожним днем віддаляється від нас і вже просто хочеться опустити руки. І я, як ніхто, це розумію, і я впевнена, що кожен з вас проходив такі періоди і, можливо, зараз проходить. І в якийсь момент я зрозуміла, що Всесвіт дає нам всі ці випробування не для того, щоб нас зупинити, не для того, щоб зробити наш шлях складнішим, а для того, щоб перевірити наш намір, перевірити чистоту нашого наміру, наскільки ми готові, наскільки ми дійсно готові до своїх бажань. От згадайте, скільки разів в житті вам доводилось переживати якусь, ну, певну важку ситуацію або певні важкі події у вашому житті, і вам здавалося, що просто з них немає виходу, і в якийсь момент ви розуміли, що ви не знаєте, що вам робити, що все просто навалюється і все ніби проти вас. Але в результаті ви виходили з цієї ситуації, ви отримували те, чого ви так сильно хочете, і більше того, виходили з цієї ситуації, з тих подій вже іншими людьми, з іншим досвідом, з іншим світосприйняттям, з іншим розумінням цієї ситуації. І тут дуже важливо усвідомити, що будь-які тяжкі ситуації, які відбувалися в нашому житті, вони давали нам найголовніше, вони давали нам досвід. І саме через біль, саме через ось ці перепони, Ми зазнаємо певної трансформації, яка просто необхідна нам для того, щоб отримати те, чого ми так сильно хочемо. І всі ці випробування – це не перешкоди, це не проблеми, це не те, що зупиняє нас або гальмує, це навпаки інструмент, який допомагає нам прийти до наших мрій та бажань. І найголовніше усвідомлення, яке я хочу передати зараз вам, це те, що Всесвіт не створює перепони. Він створює умови, які трансформують нас і роблять нас тими людьми, які здатні перетворювати свої мрії в свою реальність. І якщо ви хочете багатства, запитайте себе, а чи вистачить мені ресурсу, знань та мудрості, щоб правильно розпорядитися цими грошима? І якщо ви, до прикладу, хочете кохання, відносин, то питання, чи готові ви полюбити себе? Полюбити себе по-справжньому, прийняти себе таким, такою, яка ви є, цінувати себе, піклуватися про себе. Чи робите ви це вже зараз? Якщо ви хочете свободи, то питання, чи готові ви знайти цю свободу всередині себе, замість того, щоб шукати її зовні? І кожне випробування насправді підсвічує нам те, чого ми не бачимо, чого ми не усвідомлюємо. І знаєте, я насправді згадую, скільки разів в своєму житті я чула «ні». Скільки разів мені здавалося, що ну, світ ніби проти мене, ніби все йде не так, все не так, як я хочу, і я ніби стараюсь, і роблю для цього так багато, але все проти мене. І мені, звичайно, хотілося опустити руки, нічого не робити. Іноді я робила висновки, що, а можливо, це просто не для мене, і Всесвіт насправді підсвічує мені, що мені в іншу сторону, а потім знову ж таки поверталися думки, що ні, я хочу, це моє, мені подобається. Знаєте, я от згадую, коли я дуже сильно хотіла піти в моделінг, і я відправляла свою анкету в модельні агентства, я ходила на кастинги, і мені так багато разів казали ні. Мені казали, не наш типаж, зріст не підходить, не для нас. Казали, та з твоїм типажем тільки в Індію і в Турцію їздити. І навіть після, напевно, сотні відмов я все одно продовжувала. Чесно, я не знаю, як я тоді себе мотивувала, але, напевно, ось це внутрішнє бажання, що я цього хочу, мені туди, мені це потрібно, і я цього доб'юся, воно давало мені сили не здаватися. Звісно, люди, які були поруч зі мною, Були ті, хто мене підтримував, були ті, хто не підтримував, але я зосередила свою увагу, по-перше, на собі, на своїх бажаннях, і все ж таки люди, які підтримували, які не давали мені опускати руки, це дуже цінно мати поруч з собою таких людей. І я пам'ятаю, коли вже було агентство, яке погодилося заключити зі мною контракт, це була дуже класна агенція, до речі. Вони сказали зробити мені снепи, хто розбирається в модельному бізнесі. Снепи потрібні обов'язково в модельній роботі. Це для того, щоб подивитися, який стан шкіри, стан тіла у дівчини, подивитися її параметри. От, і я робила ці снепи, і мені е, <laughs> десятки разів казали їх перероблювати. І ще мені не було де їх робити, тому що в мене в квартирі вдома у батьків було таке, ну, непідходяще, так скажемо, приміщення для снепів. І я пам'ятаю, було вже дуже холодно, це була, напевно, осінь, е, ну, прям, що люди в курточках ходили. І а, я залазила на кришу будинку, і ми знімали там мені снепи. Я стояла в білизні, і ми знімали мені снепи. Мені було холодно, я дивилась на ті фотографії, мені там світло було не таке, мені не подобалось моє обличчя, не подобалась моя фігура. І я пам'ятаю той момент, коли я стою гола на тій криші, ну майже гола, і м- я дивлюсь на ті фотографії, мені не подобається. Я розумію, який вже великий шлях я пройшла, і якщо зараз я опущу руки, то... то навіщо то все було тоді до того? Навіщо ті дії, які я робила? Я не можу просто так здатися, але, чесно, дуже хотілося. Я відсилала ці снепи, мені казали, не підходить. Мені ще, до речі, казали стосовно загару. Я сама по собі така трохи смугла, а в моделінгу дуже люблять таких прям білих-білих дівчат. І я пам'ятаю, що я знаходила в інтернеті якісь е- рецепти, я не знаю, як це сказати, способи, е- щоб е- здерти, так скажемо, слой своєї шкіри, е- щоб вона була біліша. Типу, я просто відбілювала содою, якимись ще штуками свою шкіру. Я пам'ятаю, як я в ванні дерла ту шкіру, вона в мене вже червона. Більше того, у мене ще було питання з моїм ростом, у мене був зріст метр сімдесят два, напевно, а це було замало для моделінгу, краще, щоб було сто сімдесят п'ять. Звісно, сто сімдесят теж беруть, але сто сімдесят п'ять, якщо це класне топове агентство. Я робила виснажливі просто е, тренування для того, щоб витягнути свій хребет. І я робила це кожного дня, при тому, що регулярність – це не моя стихія, але я реально робила все можливе і неможливе від себе. І, чесно, мені дуже багато разів хотілося здатися, у мене дуже багато разів опускалися руки, мені просто хотілося сісти і плакати, бо не виходить, бо не беруть. І реально, ніби світ казав про те, що це не моє. Але <laughs> всередині себе я точно відчувала, що це для мене, що я хочу.
І навіть зараз ось ці <laughs> сльози, вони насправді говорять про, про те, наскільки це було важливо для мене. Так, зараз я просто е, <laughs> іспорчу собі цей макіяж, мені треба серветки. <laughs> Е, довела себе. І в результаті, щоб ви розуміли, я заключила контракт з дуже класною агенцією, і вони надавали мені потім контракти за кордоном в найтоповіших агенціях, країнах, яких я була. І після мене теж була агенція, яка рахується найкращою в Україні, однією з найкращих. І я зі своїм низьким для професійного моделінгу зростом, зі своєю небілою шкірою і, можливо, не ідеальним типажем, я все ж таки була в найкращій агенції. Я мала найкращі контракти за кордоном. І так, я не стала світовою моделлю, я не досягла якихось суперкласних висот в цій сфері, але я отримала те, за чим я йшла. Я собі ставила за мету почати багато подорожувати, вивчати нові культури, знайомитися з новими людьми, відкривати для себе нові можливості, заробляти гроші. І все це, і навіть більше, я отримала. І насправді ця історія говорить про наполегливість і про віру, віру в себе, в свої мрії і про щоденні дії, які приводять до бажаних результатів. Так само, якщо говорити про кохання, перед тим, як отримати відносини, про які я могла тільки мріяти, де люблять тебе, де любиш ти, де у вас все взаємно, де ви підтримуєте один одного, де ви розумієте один одного, де партнер, він тебе чує. І більше того, він хоче з тобою говорити, він хоче йти на діалог, він хоче проговорювати відносини, в яких ми разом ростемо. Але перед тим, як все це отримати, я пройшла дуже нелегкий шлях інших відносин. Відносин, де любили мене, відносин, де любила я, відносин, де не було взаємності, відносин, де не було поваги, відносин, де був аб'юз, аб'юз з моєї сторони в мою сторону, токсичність, де були нервові зриви, панічні атаки, де було неприйняття себе, нелюбов до себе, де було ось це самобічування, де було пригнічення себе в цих відносинах. Відносини, де я просто втрачала себе. Тільки коли я зрозуміла, що ні, все, я так більше не хочу. Це не для мене. Я перестаю себе кормити надіями про те, що все може змінитися, що людина зміниться, що я змінюсь, наші відносини зміняться, і все буде класно. Тільки тоді, коли я сказала собі «Стоп, я обираю себе», і я розумію, що людина не зміниться. І я запитала себе, чи хочу я з цією людиною будувати відносини, будувати сім'ю, Чи хочу я мати від цієї людини дітей, чи готова я все життя бути в таких відносинах, які вони є зараз. І в момент, коли я усвідомила, що це не про любов до себе, що це не про здорові, нормальні відносини, до яких я прагну, в той момент я просто поставила точку, я сказала собі все, стоп, я обираю себе, я обираю краще для себе майбутнє. Я знаю, що в моє життя прийде партнер, прийде людина, з якою я побудую ті відносини, до яких я завжди прагла. Хоча було дуже страшно, здавалося, що ніби я ніколи не зможу знову так полюбити. Насправді це все просто страхи, ілюзії, які не стали реальністю. І якщо зараз ви знаходитесь на етапі якихось аб'юзивних стосунків, ви думаєте про розставання, або ж ви хочете відносин, але зараз їх немає, то направте весь свій фокус уваги на себе, на любов до себе. Ми хочемо відносин, бо ми хочемо, щоб нас любили. Але тільки коли ми наповнимо себе любов'ю, тільки коли ми дійсно зрозуміємо, що таке любити себе, цінувати себе, приймати себе, і коли ми повністю будемо цим наповнені, коли ми відчуємо ось цей стан ізобілія, переповненості цими відчуттями, і коли ми будемо готові віддати ту любов, коли ми будемо готові ділитися любов'ю, не потребувати любов від інших, а саме ділитися, віддавати любов, тільки тоді е, обов'язково зустрінеться на вашому шляху та сама людина, з якою ви зможете побудувати відносини здорові, гармонічні, відносини, в яких ви будете рости, розвиватися і подвоювати свою любов. Так само стосовно реалізації, я згадую, скільки разів в мене не виходило, скільки в мене було провальних проєктів, скільки разів я чула «ні», і скільки разів я знову хотіла опустити руки, але я постійно собі нагадувала про те, що кожне випробування – це насправді шанс, це можливість, можливість до трансформації, можливість до того, щоб отримати те, чого я так хочу, те, до чого я йду і навіщо я це роблю. І якщо зараз ви зіштовхнулися з певними труднощами у вашому житті і здається, що виходу немає, то насправді вихід є. І якщо ви маєте зараз ці труднощі, значить ви до них готові, тому що Всесвіт ніколи не дає вам те, що ви не здатні пройти, те, що непосильно вам. Тому кожна перепона – це такий трамплін, який веде вас до тих цілей, до тих бажань, до яких ви прагнете. І тут дуже важливо змінити своє відношення до тих перепон, до тих випробувань, які з'являються на вашому шляху. Ці перепони, вони або ламають вас, вони або ще більше породжують страхів, бездіяння, або ж вони роблять вас сильнішими та мудрішими і дають вам безцінний досвід, бо вони є вашими вчителями. Вони дають вам знання та навички, які допоможуть вам дійти до тієї точки, до якої ви так сильно прагнете. Кожного разу, коли ви відчуваєте, що все йде ніби проти вас, і трапляються якісь незрозумілі, тяжкі ситуації, обставини, то питайте себе, чому ця ситуація мене хоче навчити. Що більшого стоїть за цією ситуацією? Чому я можу навчитися завдяки цій ситуації? І тільки тоді, замість страхів і бездіяння, приходять важливі усвідомлення, які дають вам сили йти далі. От кожен з нас бачить там в ідеалі своє життя, як воно виглядає. І це ніби дві різних реальності, там, де ви є зараз, і там, куди ви хочете потрапити. І там, де ви є зараз, ви інший, ви не такий, як в тій бажаній точці, в тій бажаній реальності. І перед тим, як змінити цю реальність, ви маєте пройти певні трансформації всередині себе, тому що ви такий, який ви є тут, ви не зможете е, існувати там, розумієте? Тому іноді стаються ситуації, коли ніби все рушиться, все йде просто в одне місце. І це насправді говорить про те, що ви нарешті наближаєтесь до тієї точки, що ви нарешті наближаєтесь е, до своїх бажань. Бо ви ніколи не зможете отримати щось нове, якщо ви не відмовитесь від старого. Якщо старе не зруйнується, просто не буде місця, де побудувати нове. І більше того, ось ці всі випробування, вони насправді служать такою ще перевіркою для того, щоб ви усвідомили, чи дійсно це ваше бажання, чи воно навіяне іншими. Тому що дуже часто ми слідуємо бажанням інших людей. Ми несвідомо піддаємося ось цьому загальному, так скажемо, полю, і ми починаємо хотіти те, чого хочуть всі. Але чи потрібно нам це взагалі? І тільки завдяки цьому шляху, з цими перепонами, ви зможете дійсно зрозуміти, чи на правильному ви шляху, чи це взагалі зовсім не ваш шлях. І найважливіший меседж, який я хочу донести до кожного з вас, Не чекайте, починайте діяти вже зараз, не чекайте кращого моменту. Якщо ви вже дієте і зараз ви перебуваєте в тяжкому стані, в тяжкій ситуації, є певні випробування, перепони на вашому шляху, то пам'ятайте, за всім цим стоять трансформації. І тільки завдяки трансформації ви зможете перейти на новий рівень, прийти до того, чого ви так сильно хочете. Обирайте завжди себе, цінуйте себе, любіть себе, йдіть за покликом вашої душі, пізнавайте себе, медитуйте, будь ласка, медитуйте для того, щоб повертатися до себе справжнього, повертатися до своїх істинних бажань, для того, щоб е, розвіювати весь цей зовнішній шум, який блокує і перешкоджає вам чути себе. І в момент, коли ви чуєте знову відмову, коли вам кажуть ні, або коли ви знову впали і вам дуже тяжко піднятися, згадайте, як багато успішних, всесвітньо відомих людей, яких ми знаємо зараз, як багато разів їм казали ні. Як багато разів їм хотілося опустити руки, але вони цього не зробили. До прикладу, Волт Дісней. Ви знаєте, що йому казали, що він не талановитий, що він не креативний. Його ідею про створення Мікі Мауса відхиляли дуже багато кіностудій. Джоан Роулінг теж людина, яка написала Гаррі Поттера. Вона взагалі була мамою-одиночкою, в неї були фінансові труднощі, в неї був непростий період. Коли вона приносила свій рукопис про Гаррі Поттера, дуже і дуже багато видавництв їй казали ні, їй відмовляли. Зараз Гаррі Поттер – це просто всесвітній бестселер, і якщо б вона тоді здалася, світ би не знав Гаррі Поттера. Щоб ви розуміли, засновнику кей еф сі, людині, яка хотіла продавати курочку за своїм рецептом, йому відмовляли тисячу дев'ять разів. Тисячу дев'ять разів, вдумайтесь! Людині відмовляли тисячу разів, але вона не здалася. Starbucks двісті інвесторів сказали їм ні. двісті. Ви розумієте? І просто після всіх цих цифр ти розумієш, що насправді ті випробування, які відбуваються з тобою, так, вони складні, їх ні в якому разі не треба знецінювати, але абсолютно кожен проходить цей шлях. І не буває такого, що е, у людини все виходить ось так от. Якщо ви бачите швидкий успіх, якщо ви бачили, що там е, у людини, до прикладу, дуже швидко щось вистрілило, якийсь бізнес е, почав класно працювати, дуже швидко пішов, ви ніколи не знаєте, що стояло за цим, перед цим, як багато людина зробила перед тим. І скільки випробувань було на шляху у цієї людини. Тому не забувайте, що за будь-яким успіхом і, здавалось би, можливо, швидким результатом насправді стоїть велика, величезна просто робота, робота в першу чергу над собою. І не будемо забувати, що без віри це було б неможливо. Тому ми спрямовуємо фокус уваги на себе, на свої бажання, ми починаємо діяти, змінюємо своє ставлення до а, тяжких ситуацій в нашому житті і не забуваємо вірити. Вірити навіть тоді, коли ніхто не вірить. В світі дуже багато людей, які не здалися, які не опустили руки і які досягли того, чого вони так сильно хочуть, які реалізувалися, які є творцями свого життя. І ви теж можете стати творцями свого життя, якщо будете його творити. Я дуже хочу, щоб це відео стало для вас е, таким сяйвом, світлом в кінці е, тунелю, яке дасть вам абсолютно нове розуміння тяжких ситуацій, випробувань у вашому житті. Більше того, я хочу, я закликаю вас до того, щоб ви почали пізнавати себе, почали жити зі стану творця, обирати найкращу реальність для себе і почали робити це разом з моїми медитаціями самопрограмування. Медитації, які здатні не тільки зцілити вас зсередини, не тільки дати вам внутрішню опору, самоцінність, але й медитації, які здатні програмувати вас на бажане. І на цьому каналі ви знайдете мою медитацію, доступ до якої я відкрила спеціально для вас, щоб ви її обов'язково послухали. Ця медитація називається «Програмування майбутнього». Вона дає стан, чітке бачення вашого бажаного, тому що саме в цій медитації ви зможете звізуалізувати і побачити до дрібниць те, чого ви так сильно хочете, перейняти той стан, який буде там, поговорити з собою в майбутньому і запитати, що потрібно зробити для того, щоб прийти до тієї бажаної точки, що зараз віддаляє мене від того, про що я так сильно мрію. Насправді, я не хочу дуже багато говорити про цю медитацію, її просто треба спробувати. Ті люди, які це вже зробили, вони дають просто шалений, неймовірний фідбек. Тому навіть якщо ви раніше не медитували, то я дуже раджу вам спробувати зробити. Якщо у вас був негативний досвід з медитаціями, спробуйте мої медитації. Тому що дуже часто чую від людей, що вони раніше медитували, вони засипали, вони не розуміли дії цих медитацій, їм було нецікаво, вони не давали результату, а з моїми медитаціями зовсім інша історія. І мені це неймовірно приємно, тому що Насправді я роблю це від душі, я знаю, що мої медитації, вони здатні зцілювати і не просто зцілювати, а кардинально змінювати життя. Тому я відкриваю доступ до цієї медитації для вас, обов'язково її послухайте, робіть медитації в навушниках наодинці, це важливо. Я вам бажаю процвітання в ваших справах, я впевнена, що кожен з вас неймовірна просто людина, яка здатна досягти абсолютно всього того, чого а, ви прагнете. Я дуже сильно в вас вірю, і нехай ваша віра буде не меншою. Нехай ваша віра буде потужним інструментом, який здатен заряджати вас і мотивувати щодня. Не забувайте, що дія – це ключ до успіху. Я буду дуже рада, якщо ви поділитесь цим відео, тому що я хочу, щоб абсолютно кожна людина побачила це відео. Воно є дійсно дуже важливим, і для когось воно може змінити навіть життя. Комусь воно може допомогти, хтось зловить для себе певний інсайт або важливе усвідомлення, яке також може змінити життя. Тому я вам дуже вдячна за перегляд, буду безмежно вдячна за вашу підтримку, за ваш коментар, за вашу вподобайку. І якщо ви ще поділитесь цим відео, то ви зробите просто неймовірну справу, тому що ви допомагаєте робити цей світ кращим. Всім дякую за перегляд і до нових з вами зустрічей!